Обласна бібліотека імені Коцюбинського відтепер з новими вікнами. Їх передали польські благодійники з Варшави. Загалом вікон більш ніж півсотні. Цілком достатньо, щоб захистити від вітру та негоди всю будівлю.
До цього ми своїми силами закрили вікна плівкою, а також деревом. І от дочекалися до цього моменту, коли нам почали встановлювати вікна. Також наразі зараз ремонтують дах. Встановлюють вікна металопластикові, дуже якісні. 46 вікон нам замінять зараз і ще 6 в січні.
Бібліотека імені Коцюбинського сильно постраждала від першого російського ракетного удару по Чернігову. Вибухом зруйнувало дах, вибило вікна та двері, у стінах з'явилися тріщини. Незважаючи на це, роботу бібліотеки вдалося відновити, а чернігівці залишилися вірними їй.
Коли вже у нас тут більш-менш ми привели до порядку, то люди підходили і казали, чи можна взяти книжечку, а чи можна мені дитину привезти. І ми зрозуміли, що нам варіант, який ми маємо піти звідси і дочекатися, коли вже тут буде все пороблено десь за нас там, це нам не підходить, бо люди звикли, приходили вони і ксерити, і копіювати, і читати.
Працівники бібліотеки сподіваються, що наступного року буде завершено ремонт даху та системи опалення у будівлі. Тоді вони зможуть відновити роботу на другому поверсі, який ще навесні через всі пошкодження і надмірну вологу став непридатним для перебування відвідувачів.